Всім мої вітання. Всіх вітаю Святим Миколаєм. Всім бажаю міцного здоров'ячка, добра, радості на кожен день і саме головне перемоги для нашої України. Бачите, де я знаходжусь? Бачите, а я ще знаходжусь тут, в Польщі. Тут сьогодні ярмарка проходить, люди святкують Миколая, каток такий залили льодом. Всі люди, діти, молодь, вся молодь, вся ковзається на тих коньках. Бачите, підійду ближче, покажу вам ту красоту. Бачите, як ковзаються всі діти. Бачите, яка красота. А тут покажу вам ялинку. Бачите, яка ялинка, як все гарно зроблено. Це така ярмарка проходить тут в них. Ну, людей спокій, нема війни, нема пострілів, нема ніяких сирен, ніякої повітряної тривоги. І вже добро, це вже добро. Бачите, яка красота. Люди спокійно живуть, спокійно люди собі живуть. Я от не можу вам сказати, що це за фігура така, що її ту фігуру виставляють. Ви знаєте, вона є і у продажі в магазинах. Що та фігура означає, я не знаю. Я тут сама, діти на роботах. Я не знаю, як назвати, але вона в продажі є та фігура, і бачу, ту фігуру виставляють. Всюди виставляють отак.
Не знаю.
Razem, ale następnym razem to już może nie być.
Бачите, як все продають. Тут мороз, мороз, холодно, холодно і сніжно, сніг. То, що тут порозчищали сніг, а так всюди є сніг. Бачите? О, бачите ті ще фігури. Бачите, хотіла вам сказати, бачите, ще ті самі фігури отут є. Якийсь воєнний з вусами. О. О, дивіться, всюди світло, світло, вже все святково, тут вже все святково, бачите, то вже все по-святковому. Все по-святковому зроблено. Ну, товарів тут дуже багато, але все дороге, хочу вам сказати, все дуже дорого, тут не накупишся. Все дуже дорого. Я просто так вийшла подивитися, погуляти. Треба мені купити якихось продуктів, та я того так вийшла. Бачите, все в снігове. Бачите, яка красота. Всі кущики, всі кущики, все в снігове. Яка красота. Тут розчищено тако, а тут все таке, як новорічне. Таке, як новорічне. Яка краса. Лавочки всі в снігові, все, все так гарнесенько, але дуже холодно. Такий вітер холодний тут, що я вже замерзла. Їду додому. Дуже холодно. Красота, але холодна красота. Бачите як? У нас, напевно, вже теж там вже все таке світить всякими різними світлами. Хоч нам не до того зараз. Але люди хто як сприймає. Хто як це сприймає. Бачите, ялиночки. Навіть їх не треба прикрашати. Їх навіть не треба прикрашати, вони вже прикрашені, їх сам Бог прикрасив сніжком, притрусив, і вони всі прикрашені. Подивіться, яка то краса. Якраз новорічно, може, воно їм і до Різдва і не розтопиться, не знаю. Не знаю. Наразі тримає сніг і мороз. Дивіться на дереві, як дерево все у світлі. Все у світлі повбирали. Бачите?